У гаю струмочок, як стрічечка, на квітці метелик, як свічечка. Квітують, милують, дивують поля. Добрий день, діти, добрий день, Україна моя. Хлопчики, дівчатка, наша рідна батьківщина, ненька Україна. А як називається столиця нашої країни? Це місто Київ. Це дуже гарне і величне місто. Ось погляньте на нього, погляньте, розгляньте картинки. А ще у Києві є Майдан Незалежності. Цей майдан бачив і смуток, і свята, і радість. Там завжди збирається на якісь особливі події багато українців. Дітки, а як же називається наше рідне місто, у якому ми з вами живемо? Так, це рідне місто Дніпро. Молодці! Ви добре запам'ятали. Дітка, давайте ми з вами ще більше розкажемо про нашу країну, а також спробуємо її описати. Я вам пропоную пограти у гру «Яка ж наша Україна?» А яка ж наша країна? Поможіть, малята, її гарно описати. Україна яка? Мальовнича та історична. Україна яка? Мудра і єдина. А ще яка? Вільна та чарівна. А ще квітуча та мелодійна. Україна яка? Красива і гостинна, дружня та родинна. Україна яка? Кольорова і працьовита, а ще яка? Щедра та хлібна. Україна яка? Незалежна та казкова, рідна та багата. Україна яка? Співуча та сильна. Молодці, малята! Дітки, на території нашої країни є дуже багато великих міст та маленьких сіл. Є річки й озера, є поля і гаї, є гори й долини. Території нашої країни не обійдеш ні за день, ні за тиждень, ні навіть за місяць. А давайте ми з вами спробуємо розглянути, а яка ж вона у зменшеному вигляді. Ось погляньте, діти, це карта нашої країни. Ось таку територію вона займає, ось такий контур вона має. Дітки, а я вам сьогодні пропоную намалювати гарну і квітучу нашу рідну Україну. А перед малюванням нам треба підготувати шаблон-карту нашої країни. Вам допоможуть батьки її виготовити. А зараз я вам розкажу, що буде потрібне для роботи.
Дітки, для роботи приготуємо водичку, пензлик, серветочку і палітра нам потрібна із такими кольорами. Дітки, малювати ми будемо ось таку квітучу нашу Україну. Нам буде потрібна жовта фарба, біла фарба, зелена та синя. Але малювати ми будемо світло-жовтою фарбою спочатку наші квіточки. Для цього ми білу і жовту фарбу змішаємо, і буде більш світліший відтінок жовтої фарби. Потім домалюємо квіточки темно-жовтим кольором. А угорі на нашій карті квіти будуть синього кольору. Але спочатку ми їх теж зафарбуємо повністю світло-синім кольором, для цього змішаємо білу і синю фарбу, а далі вже прикрасимо темнішою синьою фарбою. А щоб квіточки були більш виразнішими, ми додамо білого кольору, вони будуть більш пухнастіші, більш гарніші. А ще біля наших квіточок будуть маленькі гарні зелені листочки. Ну що ж, вперед малювати таку гарну і квітучу рідну батьківщину. Дітки, для початку ми обведемо контур нашої країни. Далі ми візуально ділимо нашу карту країни на дві частини, на верхню та нижню. Проводимо олівцем легенько лінію. Тепер зобразимо кола різного розміру, а потім із них зробимо гарнесенькі квіточки. Починаємо. Дітки, і так продовжуємо до самого кінця.
Олівці взяла до рук, що ж мені намалювати? Намалюю річку лук, сонце сходить біля хати, намалюю виноград і веселку на все небо, чорнобривці, школу, сад, маму з татом біля себе. Ще в осінньому садку намалюю я калину і на білім рушнику зарум'янену хлібину, синьо-жовтий прапорець на малюнку розвиває забіяка вітерець, разом з ним я заспіваю, щоб могли усі сказати: чарівна картина, хочу я її назвати рідна Україна. Олівці взяла до рук. Що ж мені намалювати? Намалюю річку, лук, сонце сходить біля хати, намалюю виноград і веселку на все небо, чорнобривці, школу, сад, маму з татом біля себе. Батьківщина вся моя, як веселка кольорова, сяють золотом поля, віє зеленню діброва, синє небо і ріка, там мивається калина, ось моя земля яка, я малюю батьківщину.
Дітки, ось такий гарний квітучий малюнок у мене вийшов. Я думаю, що ви теж намалюєте таку гарну, милу, квітучу нашу батьківщину. Я дуже буду чекати на ваші відповіді. А я вам кажу до побачення, мої маленькі українці і україночки.